Бажаєте швидко перезавантажитись та відновити свій фізичний та психологічний стан? Зараз я покажу вам дуже просту та дуже дієву техніку, яка дає дуже швидкі результати. Головне, обов'язково зробіть її разом зі мною, бо інакше це, на жаль, не працює. Займіть найбільш зручне положення, сидячи чи стоячи, ідеально лежачи. Відчуйте себе, відчуйте тіло, відчуйте дихання, відчуйте опору під собою. Порівняйте відчуття справа та зліва. І тепер найголовніше, що ми робимо? Краще за все поставити руки собі на живіт, на ребра, або одночасно і на передню стінку живота, і на грудну клітину, на грудину, наприклад. І просто якийсь час а, відчувайте те, як ви дихаєте, як відбувається ваше дихання. Очі можна закрити для того, щоб у вас була можливість ще більш глибоко зануритись у власні відчуття. Дихайте так, як вам зручно. І через буквально декілька дихальних циклів ви відчуєте, що ваше дихання відбувається не зовсім плавно. Скоріше за все, ви будете відчувати певні переривання, ривки під час вашого вдиху та видиху. Тобто ви відчуєте, що ваше дихання не є повністю плавним. Якийсь час просто спостерігайте за тим, як це відбувається. Так само зверніть увагу на те, наскільки плавно починається та закінчується ваш вдих та видих. Чому це важливо? Коли ми потрапляємо в ситуацію, коли ми переживаємо певне напруження, стрес, ми завжди напружуємось і ми завжди напружуємо дихання. І це створює іноді велику, іноді коротеньку, але затримку дихання. І в нас це формується як певна звичка. Через це а, накопичується напруження в нашому тілі, в нашій дихальній системі, і наше тіло, наша дихальна система, дихальний апарат стають фоново напруженими. Це підтримує фонове постійне напруження в нашій нервовій системі. І як наслідок ми просто продовжуємо жити в такому стані. Зараз спробуйте зробити дуже простий експеримент. Дихайте максимально плавно, так, щоб не було ривків, і так, щоб у вас не було помітно точки переходу між фазою вдиха, паузою, фазою видиха і паузою після видиха. Тобто дихання має стати максимально повільним, таким як синусоїда. Просто спробуйте так подихати. Ритм будь-який, який вам комфортний, але чим більш повільним буде ритм вашого дихання, тим це буде корисніше. І просто поспостерігайте за тим, як змінюються ваші відчуття. Скоріше за все, ви відчуєте, що перші дихальні цикли, коли ви намагаєтесь дихати таким чином, у вас це, ну, не дуже виходить. Але поступово, у когось через хвилину, у когось через три, у когось через п'ять, ви відчуєте, що ваше дихання стає поступово все більш і більш плавним та повільним. Коли це почне відбуватись, дайте собі можливість а, почати шукати в тілі будь-які комфортні відчуття.
Можливо, ви відчуєте, що ви починаєте розслаблятись. Можливо, ви відчуєте, що десь в тілі виникає відчуття тяжкості. Можливо, ви відчуєте, що, наприклад, виникає відчуття тепла десь в якихось ділянках тіла, або, наприклад, пульсація, вібрація, гудіння, те, що пов'язано з покращенням кровообігу. Може, ви відчуєте просто якісь приємні відчуття, просто щось приємне в тілі. Дозвольте собі це спостерігати. Коли ви відчуєте, що ваше дихання стає м'яким, плавним, повільним, і це саме по собі дає вам комфортні відчуття, це дуже гарний результат, і дозвольте собі так само якийсь час просто бути у цих відчуттях. Просто спостерігайте їх і супроводжуйте їх. Ще через певний час ви відчуєте, що ви починаєте досить сильно та глибоко розслаблятись на рівні внутрішнього стану. Стає менше думок, стає менше якихось спогадів або образів. І просто фоново внутрішній стан стає набагато більш комфортним. Просто дозвольте собі це спостерігати. Дозвольте собі йти за розслабленням тілі, дозвольте собі йти за розслабленням дихання, дозвольте собі йти за все більш і більш комфортними внутрішніми відчуттями. Якщо раптом ви відчуєте, що виникають якісь відчуття, які вас відволікають, можливо, це якийсь дискомфорт в тілі або напруження, можливо, це якісь внутрішні процеси, наприклад, спогади або багато думок, або ще щось. Може, ви відчуваєте якісь зовнішні подразники, які вас так само відволікають, наприклад, хтось шумить. Просто відразу дайте собі таку внутрішню настанову на те, що кожен подразник, кожне відчуття, яке вас відволікає, насправді може не тільки відволікати, але і навпаки ставати певним трампліном, який допомагає вам ще більш глибоко зануритись у приємні відчуття, ще більш глибоко зануритись у те приємне та комфортне, що відбувається прямо зараз. Дозвольте собі це спостерігати. Через певний час ви відчуєте, що ваше внутрішнє відчуття часу дуже сильно розмивається. Через певний час ви відчуєте, що вам вже важко сказати, скільки це триває. Можливо, хвилину, можливо, п'ять, можливо, десять, а може і півгодини. Якщо це відбувається, це дуже гарна ознака, і це каже про те, що ви досить глибоко погрузились у нужний нам стан. Саме в цьому стані відбуваються дуже глибокі та дуже корисні та позитивні зміни в нашому тілі, в нашій нервовій системі, в наших внутрішніх органах, в наших клітинах, в нашій гормональній системі і в нашій психіці.
Ми відновлюємось. Зверніть увагу на характерне відчуття того, що, скоріш за все, ви відчуєте, що на рівні внутрішнього стану ви все більш глибоко починаєте відчувати те, що можна було б назвати відчуттям безпеки. І чим більш явним та глибоким буде це відчуття, тим більш глибоким буде відчуття відновлення та відпочинку на рівні тіла, на рівні внутрішніх відчуттів та внутрішнього стану. Ви можете робити цю вправу в будь-який момент в своєму житті, коли ви відчуваєте, що вам необхідно перезавантажитись. Ви можете робити цю вправу тоді, коли ви відчуваєте, що вам необхідно знизити рівень напруги фізичної або психологічної, знизити рівень стресу або вийти з негативного емоційного стану. Просто дозвольте собі все більш і більш глибоко занурюватись у ті відчуття, які у вас виникають прямо зараз. Так само ви можете це робити увечері перед сном. Якщо ви будете робити це перед засинанням, це зробить ваш сон ще набагато більш ефективним та відновлюючим. І цей процес може тривати стільки, скільки необхідно. Доти, доки ви не відчуєте, що ви перезавантажились, доки ви не відчуєте, що ви повністю відновились фізично і психологічно, доки ви не відчуєте, що вам хочеться почати із задоволенням вдихати більш глибоко, доки ви не відчуєте, що вам хочеться із задоволенням почати рухатись. І дозвольте собі зустрічати перші відчуття, які ви починаєте відчувати в тілі, відчуття пов'язані з диханням, відчуття пов'язані з рухом, відчуття пов'язані з тим, що ви сприймаєте навколо себе. Дозвольте собі спостерігати за тим, як кожне відчуття дає вам переживання задоволення. Кожне відчуття, яке ми переживаємо і відчуваємо всередині або зовні, може давати нам відчуття задоволення. Якщо ви будете це періодично робити, ви зможете підтримувати набагато більш низьким рівень власної фізичної та емоційної напруги і набагато більш високим рівень усвідомленості, осознаності. Завдяки цьому ви зможете бути набагато більш ефективними, приймати набагато більш правильні рішення, керувати власним емоційним станом і вийти із стресу з мінімальними наслідками, якщо це необхідно. Такі прості речі і одночасно настільки важливі. Оцініть за десятибальною шкалою рівень вашої напруги зараз. Що змінилось? Наскільки вам стало спокійніше та комфортніше? Напишіть обов'язково про це в коментарях. І якщо ви хочете отримати ще набагато більш ефективні інструменти для розвитку усвідомленості, осознаності, інструменти для керування стресом, напругою, емоціями та швидко покращити якість сну, читайте статтю, яку ми спеціально для вас написали. Це точно буде цікаво та корисно. Посилання в описі до відео.